У нас легендарна розпаковочка. Що це у нас таке? Просто пішли би в мусорник. Вот так от. Це, мені кажется, звичайні печеньки з шоколадом. Ой. Ви спитаєте, що це? Я скажу, що я не знаю. Crumbl Cookies. Що, друзі, всім привіт! Сьогодні буде славнозвісний огляд на Crumbl Cookies. Чесно вам скажу, я не фанат американської випічки, тому що в них тут все-таки дуже специфічний на смак. Але Crumbl Cookies я не могла не попробувати. І ви всі хотіли, щоб я тут попробувала саме Crumbl Cookies, порівняти з нашими. Тому йдемте пробувати і дивитись, і взагалі побачимо, що таке Crumbl Cookies тут в Америці. Ззаді мене ті самі Crumbl Cookies. Йдемте пробувати і подивимося, що ж в них такого. Пішли? Пішли. Thank you. Have a good day. Ну що, я вже зупинилась, зараз будемо пробувати Crumbl Cookies. Я взяла маленьку коробочку, тут шість міні-штучок. Великі не захотіла брати, того що, ну, треба спочатку попробувати, правильно? Правильно. Так як я казала, що я не дуже сильно фанат американської випічки, тому спочатку треба попробувати міні. <laughs> А потім перейдемо до великих, якщо перейдемо. Давайте відкривати і подивимося, які тут смаки. У нас легендарна розпаковочка. Так, відкриваємо. Що у нас тут? Опа. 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 Ну, на фотографіях вони виглядають симпатичніше. А, ну що, давайте пробувати. Почнемо з такого. Я вам прикріплю фоточку, як він виглядає на сайті і що це за смак. Мені, мені здається, це звичайний cookies. У нас Crumbl Cookies всередині йдуть з начинкою. Так? А тут, ну, давайте. Дін-дін-дін-дін-дін, пара-пара-пам. І все. Ну, так от це виглядає. Це, мені кажется, звичайні печеньки з шоколадом. Що це у нас таке? Саме обична печенька з шоколадом. Це у нас іде п'ятдесят на п'ятдесят. Брауні з звичайною печенькою. Ламаємо. Давайте так от. Щоб. Опа. О, а тут... А, це просто розтоплені крапельки шоколаду. Так от. Ну, тут надо... Обичну печеньку я пробувала. Надо попробувати брауні. Правильно? Правильно. Надо це якось так, опа, чо, туге.
А брауні прикольний. Тільки він дуже сухий. Його прям пересушили. Це у нас що це у нас? Наступне? А, <laughs> це у нас з ем ем демсиками, походу. Але вони десь утопились. Їх, походу, нема. Очікування було от таке. От. Тут раз, два, три, три ем ем демсика. Ламаємо. Опа. Раз, два. А, ні, ну трошки більше, ніж три, але все одно вони виглядають отак от. М, ні, це трошки інше тісто. Оце вже, оце вже прикольно. Оце з арахісовою пастою. Надо трошки запити. Дальше, боже, дивіться, яка у нас красота дальше. Щось з карамелькою, попкорні, да? Опа. Все. Мені здається, все-таки, що наші смачніші, правильно? Правильно. М. Да, це просто з карамелькою і, і з попкорном. Дальше у нас вот така печенюшка. <laughs> Ви спитаєте, що це? Я скажу, що я не знаю. І щось е, зразу кажете, що це має бути що-то не очень. От що всередині. Будемо пробувати, ну а що робити? Ой. Знаєте, що це нагадує? От іменно оце от печення. Ви пробували колись е, сирі вареники? От просто, <laughs> просто на смак, от як сире тісто, просто сирі вареники, які не зварили ще. Така корзиночка миленька дуже, дуже миленька. Ну, як, типа, на любителя, але по сравнению з тим вона дуже миленька. <laughs> Вот так вот. Вот так вот. Ой, що це за красота! Дуже класі, ну, по крайней мере, непогано. Розріз непоганий. Ви що, прикалуєтесь чи що? Таке саме. Ну, типа, по смаку, або воно сире, або в них не допекли, або, або я не знаю. Добре, що я взяла міні, того що великі просто пішли би в мусорник. Вот так от. Здається, я можу працювати цим антипіарщиком, того що е, до кондитерських виробів я дуже прискіплива. І так, висновок я зробила по Crumbl Cookies. Висновок такий, що у нас дійсно смачніші Crumbl Cookies, дійсно хороші, з хорошим складом. Тут все-таки відчувається цей присмак хімозності, відчувається оцей от присмак ненатуральності. Два останніх вони були або недопечені, або в них такий смак, <laughs> я не знаю. Я багато очікувань на Crumbl Cookies не клала, тому я і не отримала багато очікувань, тому що я на все дивилась здоровим глуздом, і я на все дивилась так, як кондитер. Якщо хочете попробувати, попробуйте, але їсти їх на постійній основі я вам не раджу. Чому? Тому що склад сумнівний, смак сумнівний. Висновки хочете робіть самі, хочете спробуйте, і тоді будете вже знати. Але одним словом, мою думку ви почули, і я вам всім раджу гарного, смачного, прекрасного життя. Люблю вас всіх дуже-дуже сильно обнімаю і до зустрічі!